Абсолютно справедливо, що російське небо, небо агресора сьогодні дзеркально теж неспокійно. Україна і наша пропозиція припинити удари, припинити вогонь щонайменше на тридцять діб залишається в силі. Ми не знімаємо цю пропозицію, яка може дати шанс дипломатії. Але саме від Росії світ не бачить відповіді. Жодної відповіді, крім нових ударів. Це максимально чітко, очевидно для всіх демонструє, хто джерело війни. Росія має закінчити свою агресію, і це їм доведеться зробити. Питання часу. Війна – це програш для всіх, в тому числі для агресора. Санкції проти Росії за цю війну будуть збільшуватись. І це відчутні санкції. Правосуддя світу теж буде працювати. Багато в чому, на жаль, повільно, але, але, що важливо, невідворотньо. Ми готуємо новини щодо цього. Ми прискорюємо справедливість.